Вітання! Сьогодні ми занурюємося в ідею, яка, з одного боку, всім знайома, а з іншого викликає чимало скепсису. Думки матеріальні.
Угу, так, ідея, що стала майже попсовою.
Саме так. У нас на столі добірка матеріалів, які стверджують, що негативне мислення – це не просто поганий настрій, а, власне, справжня програма на невдачу.
І навпаки, що так зване мислення переможця може докорінно змінити життя.
От. І наша місія сьогодні розібратися, де тут закінчується езотерика і починається, скажімо так, психологія. І як, згідно з цими джерелами, перейти від абстрактних роздумів до дуже конкретних результатів.
Саме так. Ми спробуємо поглянути на це як на цілісну систему, яку пропонують автори. По-перше, як приборкати власний внутрішній світ, щоб думки стали союзниками, а не ворогами.
Ага.
По-друге, що саме вкладається в поняття мислення переможця і як його збудувати.
Угу.
І по-третє, які практичні інструменти можна використовувати для досягнення цілей від фінансових до особистих. І знаєте, що цікаво? Всі джерела сходяться на одній думці.
Який же?
Будь-які зовнішні зміни, чи то новий ремонт, чи нова зачіска, дають лише тимчасовий ефект. Справжня трансформація завжди починається зсередини.
Отже, фундамент усього – це наші думки. В одному з матеріалів є дуже, як на мене, влучна аналогія.
Про фільм.
Так, наші думки – це ніби кадри з фільму, який ми безперервно прокручуємо у своїй голові. І якщо цей фільм – суцільний трилер чи драма, то й життя ми сприймаємо через призму страху, тривоги і очікування невдач.
Так. Точно. Ідея, звісно, в тому, щоб змінити фільм. Але ж це легше сказати, ніж зробити. Як це виглядає на практиці?
І тут, до речі, джерела пропонують дещо контрінтуїтивний підхід.
О, цікаво! Замість того, щоб воювати з негативними думками, намагатися їх вигнати, пропонується зробити протилежне.
Тобто?
Впустити їх і визнати їхнє існування. Сказати собі: так, я зараз відчуваю тривогу. Так, у моєму житті є ось така проблема, і мені це не подобається.
Прийняти її.
Саме. Це називається прийняттям. І парадокс у тому, що коли ми припиняємо боротьбу з думкою, вона втрачає свою енергію, свою владу над нами. Це дозволяє подивитися на неї не як на всепоглинаючу реальність, а як на тимчасове явище.
Це справді незвично, бо наш перший інстинкт – позбутися поганого, відштовхнути його. Знаєте, ще одна ідея в цих матеріалах спершу здалася мені дещо дивною, але потім я зрозумів її логіку.
Про розмову з собою?
Так, говорити до себе від третьої особи, наче це не мої проблеми, а проблеми когось іншого. Як це має працювати?
Так, і в психології це називається когнітивним дистанціюванням.
Джерела підкреслюють, що це не просто трюк. Коли ми звертаємося до себе на ім'я або як до «ти», ми активуємо ті ж ділянки мозку, що й при роздумах про іншу людину.
Тобто ми ніби дивимося на себе збоку.
А вже ж, замість емоційного «я нещасний і нічого не можу вдіяти», ми переходимо до більш раціонального. Я бачу, що ти зараз почуваєшся пригніченим, але давай подумаємо, що можна зробити. Ти ж долав і складніші речі.
Миттєвий спосіб стати власним ментором.
Точно. Це дозволяє вийти з емоційного виру і задіяти аналітичне мислення, ніби ми справді консультуємо хорошого друга.
Разом із цим згадується і позитивний рефреймінг. Я так розумію, це теж про зміну кута зору.
Абсолютно. По суті, це вміння подивитися на ту саму ситуацію, але в іншій рамці. У джерелах наводиться приклад спортсмена.
Який готується до змагань і ламає ногу.
Так. Рамка «катастрофа» означає кінець кар'єри, відчай, самобичування. А рефреймінг – це свідомо поставити ситуацію в іншу рамку, наприклад, неочікувана пауза для відновлення.
Переосмислення стратегії.
І роботи над тим, на що ніколи не вистачало часу. Це не про ігнорування болю, а про свідомий вибір свого ставлення до нього.
І все це, як я розумію, має підкріплюватися візуалізацією, про яку так багато говорять.
Так, це ніби такий собі тренажерний зал для уяви. Практика полягає в тому, щоб у деталях уявляти себе в безпечному, приємному місці.
Будинок у селі, узбережжя океану.
Що завгодно. Важливо не просто бачити картинку, а й відчувати запахи, чути звуки, відчувати тепло сонця чи подих вітру на шкірі.
Чому це так важливо?
Справа в тому, що наш мозок, наша підсвідомість, не дуже добре розрізняє яскраву деталізовану уяву і реальність. Регулярно занурюючись у стан спокою та щастя, ми поступово змінюємо свій базовий емоційний фон.
Тобто, коли ми навчилися керувати цим внутрішнім шумом, звільняється простір для чогось нового, і джерела якраз пропонують заповнити його тим, що вони називають мисленням переможця.
Угу.
Цікаво, що починають вони не з індивідуальних якостей, а з оточення, використовуючи дуже яскраву метафору про банку з крабами.
Так, ця метафора чудово ілюструє соціальний тиск. Якщо в банку сидить один краб, він досить легко може з неї вибратися.
Логічно.
Але якщо крабів багато, то щойно один починає лізти вгору до свободи, інші тягнуть його назад.
Угу. Саме так. Чіпляються за нього і тягнуть назад на дно.
В житті, як стверджують автори, це проявляється у знеціненні, непроханих порадах, скепсисі з боку оточення.
І це можуть бути колеги, друзі.
І що найболючіше, навіть рідні, які роблять це не зі зла, а, через власні страхи.
Це потужна, але й дещо жорстка ідея. Виходить, джерела радять проводити таку собі ревізію свого кола спілкування. Це ж може бути болісним процесом.
Так, і на цьому наголошується. Це не означає, що потрібно негайно розривати всі стосунки.
Але йдеться про свідоме обмеження впливу тих, хто систематично знецінює амбіції.
І водночас шукати тих, хто надихає.
А вже ж, активно шукати, створювати взаємовигідні союзи, оточувати себе людьми з лідерськими якостями – це, до речі, один з 5 ключових принципів мислення переможця.
А які ще принципи?
Другий принцип – це той самий рефреймінг, але на глобальному рівні. Сприймати лиха та труднощі не як ворогів, а як?
Друзі?
Ну або як виклики, що змушують нас вчитися, адаптуватися і ставати сильнішими.
Гаразд.
Третій – невпинна візуалізація. Але вже не просто спокійного місця, а себе в колі переможців.
Тобто малювати картину власного успіху.
У деталях, так. І четвертий – відновлення та перезарядка. Після будь-яких подій, навіть після великих перемог, давати собі час на відпочинок та аналіз без жорсткої самокритики.
Цікаво, що ці принципи ілюструють прикладами відомих людей – Річард Бренсон, Опра Вінфрі.
Нікола Тесла.
Так, і всі вони, по суті, робили одне й те саме – не боялися йти проти системи.
І всі ці приклади підводять до важливої думки. Мислення переможця – це не про те, щоб ніколи не програвати. Це про ставлення до невдач як до уроків, до проблем як до можливостей для росту.
Тобто це такий собі внутрішній компас, який не дає збитися зі шляху.
Абсолютно.
Гаразд. Ми розібралися з внутрішнім налаштуванням. Але як перейти від правильних думок до реалізації бажань? Тут джерела пропонують дуже конкретні інструменти. І перше правило, на якому всі наголошують, це конкретика.
О, так, абсолютно. Як кажуть в одному з матеріалів, Всесвіт і мозок не розуміють натяків. Абстрактне «хочу бути щасливим» або «хочу розбагатіти».
Не дає мозку чіткого завдання.
Саме так. Потрібна максимальна деталізація. Не «хочу схуднути», а «хочу важити 65 кілограмів до 1 червня цього року».
І для цього буду тренуватися тричі на тиждень і дотримуватися плану харчування.
Точно. Не хочу більше грошей, а хочу заробляти 5 тисяч доларів на місяць через 12 місяців. Чим конкретніша мета, тим зрозуміліший для мозку план дій.
А ще одне цікаве правило – фокусуватися на одній великій мрії за раз. Чому це так важливо?
Тому що наша ментальна енергія, наша увага – це обмежений ресурс. Коли ми маємо 10 великих цілей одночасно, ми розпорошуємо свої сили.
Угу.
Намагаємося встигнути все і в результаті не досягаємо значного прогресу ніде.
Угу.
Пропонується обрати одну, найважливішу на даний момент ціль і спрямувати на неї, левову частку своєї енергії.
У матеріалах є ще один такий суперечливий момент, чи варто розповідати іншим про свої плани.
Так, і тут подаються дві абсолютно протилежні точки зору.
І це дуже цікаво.
Так, бо показує, що універсального рецепта не існує.
Перша теорія стверджує: не кажіть нікому про свою мрію.
Чому?
Бо як тільки ви її озвучили і отримали соціальне схвалення, типу «О, яка чудова ідея, ти молодець», мозок може сприйняти це як доконаний факт. Він отримує свою дозу дофаміну і мотивація до реальних дій?
Знижується.
Так. А друга теорія, навпаки, радить давати публічні обіцянки.
А тут яка логіка?
Коли ви заявляєте про свою ціль у соцмережах або друзям, на кону опиняється ваша репутація. Це створює додатковий зовнішній стимул довести справу до кінця.
Тобто вибір стратегії залежить від психотипу людини.
Вочевидь, від її основної мотивації – внутрішньої чи зовнішньої.
І, мабуть, найпопулярніший інструмент, про який усі чули – дошка бажань. Але, чесно кажучи, в багатьох це викликає скепсис. Чи не є це просто самообманом?
Джерела, власне, передбачають такий скепсис і пояснюють, що справа не в магії, а в роботі нашого мозку.
В психології?
Так, зокрема, так званої ретикулярної активуючої системи. Це такий собі фільтр у голові, який відсіює мільярди біт інформації і фокусується лише на тому, що для нас важливо.
І дошка бажань допомагає налаштувати цей фільтр.
Саме так. Коли дошка з візуалізацією цілей постійно перед очима, ми ніби програмуємо цей фільтр на пошук можливостей, пов'язаних з нашими цілями.
Тобто, якщо я наклею фото машини своєї мрії, я не притягну її магічно з космосу, а просто почну помічати оголошення про продаж, можливості для заробітку, розмови про неї.
Ви чудово сформулювали. Мозок починає працювати як GPS, який постійно шукає і прокладає маршрути до заданої точки.
А як її активувати? Чи є якийсь, не знаю, ритуал для запуску цього процесу?
Пропонується простий психологічний прийом – додати на дошку одне дуже просте маленьке бажання, яке можна виконати найближчим часом.
Наприклад?
Ну, купити собі улюблену шоколадку або піти в кіно на той фільм, який давно хотів подивитися.
І що далі?
Щойно ви це робите, ви знімаєте відповідну картинку з дошки. Це створює у підсвідомості позитивний досвід і закріплює переконання, бажання з цієї дошки збуваються. Це, так би мовити, підкріплює віру.
Окрема велика тема в джерелах – це гроші. Адже для багатьох людей саме фінансові цілі є найактуальнішими. І тут наголошується, що справжні мільйонери живуть набагато скромніше, ніж ті, хто намагається здаватися багатим.
Так, і це про фундаментальну різницю у ставленні. Йдеться не про те, щоб справити враження, а про те, щоб будувати капітал. І тут теж є свої поради. Перша – психологічна.
Змінити ставлення до грошей.
Полюбити їх, як кажуть автори. Це, звичайно, метафора. Мається на увазі ставитися до них з повагою, не м'яти купюри, зберігати в порядку, вести точний облік.
І коли джерела говорять про фінансове планування, з чого вони радять починати?
З абсолютної основи – бюджету. І тут пропонується популярне правило 50-30-20.
Так, чув про таке.
50% на потреби, 30% на бажання, 20% на заощадження.
Саме так. 50% – житло, комунальні послуги, їжа. 30% – розваги, хобі, ресторани. І обов'язкові 20% на заощадження, інвестиції та виплату боргів.
Це звучить як ідеальна модель, але ж чи реалістична вона для всіх? У когось тільки оренда житла може з'їдати 50% доходу.
Безумовно. Джерела наголошують, що це орієнтир, а не догма. Головний принцип – свідомо розподіляти гроші, а не дозволяти їм витікати крізь пальці.
Тобто сам факт контролю вже є кроком уперед.
Величезним кроком. Наступний крок – жити скромніше, ніж можеш собі дозволити. Це золоте правило накопичення капіталу. І, звичайно, першочергове завдання – виплатити всі борги.
Особливо споживчі кредити.
Так, з високими відсотками, бо вони просто з'їдають фінансове майбутнє.
А що далі? Припустимо, борги закриті, заощадження почали формуватися. Які наступні кроки?
Далі йдеться про створення множинних джерел доходу. Джерела застерігають покладатися лише на одну зарплату, адже це дуже вразлива позиція.
Потрібно шукати додаткові струмочки грошей?
Так, це може бути що завгодно – здача в оренду нерухомості, інвестиції, монетизація хобі, фриланс. І останній, найважливіший крок – змусити гроші працювати на вас.
Інвестувати?
Так, навіть невеликі суми, регулярно вкладені в активи, з часом, завдяки складному відсотку, можуть перетворитися на значний капітал.
Отже, ми пройшли досить довгий шлях від абстрактної ідеї про думки до дуже конкретних технік, як от розмова з собою чи правило бюджету 50-30-20.
Так, основний посил джерел, як я його зрозумів, полягає в тому, що великі зміни починаються не з хаотичних дій, а з ретельної підготовки нашого розуму до цих дій.
Дійсно, головна ідея в тому, що спершу потрібно розчистити свідомість від негативу та обмежувальних переконань.
Тих самих крабів, так, що тягнуть нас на дно. Потім сформувати чітке, яскраве, надихаюче бачення майбутнього і лише тоді, маючи цей міцний внутрішній фундамент, починати діяти. Це системна послідовна робота над собою.
І на завершення думка для роздумів, яка в мене виникла. Матеріали дуже багато говорять про внутрішню роботу, візуалізацію, правильний настрій. Але водночас у них постійно проскакує фраза, що доведеться багато і наполегливо працювати.
Так, це правда.
І це піднімає важливе питання. Де проходить межа між силою думки, яка готує нас до успіху, та необхідністю реальних, часом важких і рутинних дій? І чи не може надмірна концентрація на внутрішньому світі стати зручним виправданням для зовнішньої бездіяльності?